XL, той який з 6 по 12 рік. Розставлю точки над і з приводу пильників по вісі. Так, по вісі у нас дві. Перша довга — це права, друга коротка — це ліва. Зовнішній, бачите, на колесо, це в коробку. Вона йде через редуктор, тому таки довга. Масло, мастило треба злити із коробки, і з редуктора. І тут 51, 51. Це права. Ліва 8, 49. Це балка. Наружна. 93, 94, 93, 94. Тут у нас пластик ззовні, гумові. Або підбирайте по розмірам, я вам виміряв тільки що, або звертайтесь до мене. Київ, я вам запропоную.